Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Що найчастіше керує вами? Вчора до нас на обід приходило кілька молодих людей. Більшість з них так чи інакше пов'язані з організацією «Молодь з місією», що розташована всього за 10 кілометрів. І вони всі хочуть шанувати Бога у своєму житті. Мені завжди дуже подобаються подібні зустрічі. Для мене це нагода дізнатися, що рухає молодим поколінням. Деякі з наших гостей у юному перехідному віці, і це завжди пов'язано з певними складнощами. Один з них з жалем розповів про прийняте рішення працювати у світській компанії. Жадібність чи страх – ось основні рушійні сили для більшості людей. Жадібність пов'язана з нашим особистим розумінням життєвих цілей і придбанням матеріальних благ. Навіть якщо ми знаємо, що життя не складається з цих речей, ми не можемо позбутися цих думок. Бог нагадує про це у посланні до євреїв 13.5. «Будьте життям негрошолюбні, задовольняйтеся тим, що маєте. Сам бо сказав, я тебе не покину, ані відступлюся від тебе». Однак бажання придбати щось новеньке – це споконвічний виклик для нас, й ця спрага ніколи не буде вгамована. Далі Господь каже нам: «Я ніколи тебе не залишу і ніколи не покину». Його достатньо. Якщо у вас є Господь, ви маєте усе, що вам потрібно. Моя молитва сьогодні. Господи, захисти мене від любові до грошей. Амінь. Дякую за те, що ви є. Стів Вебер.